Всім привіт, ви на каналі Маус. Вийшов я з бобкою в ліс. Вже знайшов до два красноголовця. Один маленький, другий більший. Зараз положимо їх в пакет і будемо йти далі шукати. Може, ще щось знайдемо. Може, якісь білі знайдемо. В таких заростях ходимо з бобкою. Але вже два красноголовця є. Йдемо трошки туди. Боба. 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 <laughs> Так. Ай, гіляка. Впаде. Їх так ще й погано видно, красноголовців. Тут листків скільки таких, їх взагалі незамітні. Ну, поки що нема грибів, будуть якісь грибки, грибочки, покажу. Ось що знайшов ще гриба на цьому мухомор. Похожий на красноголовця. І отут щось листя підняте, і все. А, ті ті самі мухомори. І во. Думав, знов красноголовця, а чого ні. Вийшов на дорогу, пройдусь зараз та й десь буду заход... зайду чи зараз. Та й буду ходити, шукати. Так, це що? Оці знов такі самі. Їх всяких красноголовців не видно. Тільки два штучки. Ну, будемо шукати. Є красноголовець, тільки на нього хтось наступив у цю. А, ні, його з'їли. Чи поїли знизу. Ну він тільки маслюками погризений. Але нічого страшного, беремо. Боба біжить до мене. Ще то зараз можна глянути, може десь є. Покрутимося тут ще. Думаю, може білі, білі будуть. Боба ходить, нюхає все.
Так. Не видно. Так. Мухоморів. Оцього мухомори. Ось цього. Отут мухомори, он до мухомори. Куча. Грибів не видно. Оцього вже їх. Оцю куча. Ого! Що це таке за гриби? Не знаю. Це якісь поганки. Брати їх не будемо. Ну, будемо шукати красноголовці і білі. Ходимо з бобкою. Нема. Знайшли тільки три красноголовця, два великих і один маленький. І усьо, більш нічого. Ось що знайшли. Один красноголовець, там он до другий, і там ще маленький. І все. Вже і перейшов на інакше місце, а їх нема. А ви не забувайте, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ну, ще он тут пройдемося трохи. Щось буде. Чи не буде. Мухоморів он до куча. Цього мухомори. Мухоморів куча. А грибів нема. А ні, щось бачу. Що це таке? О, опеньки. <laughs> Дивіться. Два опенька. Ого. Два опенька. Во, які файні. Вова, диви, які два опенька. Давайте ви ж оленя у нас. Все, все, успокойся. Ну, вже. Я вже думав, нічого не буде. Ой, то ще стоїть. Ви його не побачите, ну нічого. Ножика отакого, отакого маю. Зараз. О, пеньок. Знову пеньок. О. Два опенька і три красноголовця. Але це ще не все. Ще можна туди глянути. Йдемо ще. Пройдемося сюди. Десь тут я бачив. А ось сьо. Чи це мухомори? Зараз гляну.
Так, Боба, тікай. Цьому мухомори. Два, два опенька тільки було. Боба, не топчися. По грибах. Ну, будем. Ще походимо, може. А може будемо йти. Не знаю. Ще оці два красноголовці. Ой, два опенька знайшов. Може, може ще десь є. Ну, ці гриби точно довго не будуть. Бо вже мороз і не буде їх. Ну, ну більш нічого, кажеться, цьому мухомор. Ось. Два опенька і три красноголовця. Мало. Я думав, більше знайду. Кому сподобалось таке відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока!